Привіт, народ! Мене звати Юра, я м'ясомен, ви мене вже, мабуть, знаєте. Сьогодні я буду розказувати вам, яку техніку для виробництва я використовую. Якщо вам буде корисно, то ставте лайки і не забувайте підписатися на канал. Да? Правильно, Надя? Надь, ти маєш мені відповідати, я без тебе не справлюся. Найпопулярніше питання, яке ви мені задаєте, це як обрати дегідратор. Перше, на що потрібно звернути увагу, це матеріал, з якого виготовлений дегідратор. Дешеві китайські дегідратори за 1,5-2 тисячі гривень, які вам через кілька тижнів, кілька місяців просто посипляться в кращому випадку, а в гіршому випадку просто згорять і спалять вам пів хати. Правда, не класно? Я теж так думаю. Бо в мене був такий досвід, мене дружина чуть не спалила хату, але про це згодом.
Так що запасайся водою.
Тому я рекомендую брати, якщо вже й пластикові, то з дорожчого сегменту, з високоякісного пластику. А сам я використовую решітки з нержавіючої сталі для виробництва джерок. Це топ, це те, що потрібно. Що ще з дегідраторів? План. У мене є план вдома. <laughs> Ми зараз з вами розглядаємо дегідратори з конвекційною системою обдуву. Це тобто ті, в яких є вентилятор, є тен, який гріє, і за рахунок цього обдувається гарячим повітрям і сохне продукція всередині дегідратора. Також існують дегідратори з інфрачервоною системою сушки, але я в них взагалі не розбираюся, вони є дорогі, тому ми їх розглядати не будемо, я про них нічого не знаю взагалі. Також дегідратори поділяються на дегідратори з горизонтальним і вертикальним обдувом. Я використовую дегідратор з горизонтальним обдувом. Всі решітки просушуються одночасно і не потрібно міняти їх місцями. Дегідратори з вертикальним обдувом працюють трішки по-іншому. В них нагрівальний елемент стоїть знизу і повітря знизу йде доверху, і тому потрібно міняти сітки місцями, щоб рівномірно просушувалося. З горизонтальним обдувом в мене був дегідратор Концепт та дегідратор Wet Air. Дегідратор Концепт вже накрився, хоча він прослужив 1,5 року. Дегідратори Wet Air дуже добре працюють, ще досі жодних скарг на них немає. З дегідраторів вертикального обдуву можу рекомендувати тільки одну фірму, це Izidri. Решта не знаю, не чув, мав досвід тільки з дешевої за 2000 гривень, яка згоріла. Також при виборі дегідратора вам варто звернути увагу на його вмістимість. Тому як ви хочете робити для себе суто, то вам знадобиться маленький дегідратор невеликих об'ємів 3-5 кг м'яса. Це на виході буде приблизно кілограм-півтора м'яса. Вам на тиждень хвататиме. Якщо ж ви хочете робити в промислових масштабах, то є дегідратори, які вміщають і по 30-50 кг м'яса. Але відразу я вам кажу, такі великі дегідратори вам купувати не потрібно. Спробуйте спочатку купити маленький дегідратор, спробуйте, чи вам вдасться це робити, чи у вас будуть покупці. Тоді ви собі зможете вже масштабуватися і Жити, працювати і кайфувати. Також хочу вам сказати, зважаючи свого досвіду, що в дегідраторі повинно бути хоча б декілька кнопок для регулювання температури, регулювання часу, бо якщо у вас буде тільки одна кнопка ввімкнути і вимкнути, ви не зможете працювати на цьому дегідраторі, у вас буде псуватися настрій, нерви і гроші ви викинете на вітер. Тому обирайте дегідратори, в яких є регулювання температури від 40 до 70 градусів, тому як для сушки фруктів і зелені потрібні менші температури і більший час відповідно для їх сушки. Для сушки м'яса потрібно 50-70 градусів для того, щоб і м'ясо добре просушилося і вбити всі шкідливі бактерії та мікроби. Я вам раджу купувати відразу якісний, хороший дегідратор, він буде дорожчий, але він прослужить вам довше і ви будете задоволені і його роботою, і не псуватимете собі нерви. Мій перший дегідратор — це був концепт, він вже зламався, він відслужив 1,5 роки, я ним був повністю задоволений, бо він 1,5 роки день в день працював без зупину. Другий мій дегідратор, йому вже 2 роки, він дуже добре працює, це Wet Air. Він маленький, компактний дегідратор. На перший дегідратор я вам рекомендую обирати саме такий дегідратор. От такі дегідратори я вам не рекомендую купляти, бо тому що це китайські дегідратори, які прослужать мало часу, витратять ваші гроші і все. А ось ці дегідратори будуть вам служити довго, якісно, і ви будете щасливі від їх використання. Якщо ви маєте досвід з використання дегідраторів, а я щось забув сказати, то пишіть в коментах, буде людям цікаво і корисно, і я буду вам дякувати. Про дегідратори поговорили, і в цілому, що ще потрібно для того, щоб почати робити джерки? Це ніж. Ніж – це штука особиста, не знаю. Я вибирав ніж, не знаючи про ножи нічого, просто по візуальним характеристикам. Я прийшов в магазин, мені сподобався цей ніж, мені здалося, що ним буде зручно різати. Я його купив, покористувався ним, мені він видався незручним. Я поміняв ніж, купив вже зручний ніж для себе, який вже 1,5 року не топиться. Супер. Далі доски. Доски бувають теж різні, як дерев'яні, так і пластикові. Теж вже вибирайте собі, які хочете, до кольору, до вибору, як то кажуть. Але все ж я рекомендую не використовувати дерев'яні, того що вам ще щепки налізуть в м'ясо. Використовуйте з штучного антипригарного. <laughs> Краще всього використовувати антибактеріальні дошки зі штучного каменю. Чого я не використовую слайсер? Це питання ви мені задаєте, бляха-муха, більше за все. Хочу вам розказати, я пробував купляти слайсер, в мене не вдалося, бо мені в коментах пишуть, що я купив хліборізку. <laughs> А якщо серйозно, я купив хліборізку.
Це слайсер, там пише, що це слайсер і для м'яса він підходить.
Я купив цей слайсер, думав, що мені пришвидшить процес роботи, праці, полегшить взагалі життя. Я покористувався ним 2 тижні, зрозумів, що заморожувати м'ясо, мити слайсер І все одно користуватися ножем для обрізки плівок і тому подібного – це якось тупо і нераціонально. Тому я далі використовую ніж. Але якщо у вас є велике виробництво, великі об'єми м'яса, купуйте слайсер, є спеціальні слайсери для м'яса, такі великі штукенції, я бачив їх тільки на відео. Туди зафігачуєш м'ясо, і воно зразу тобі виригує порізані рівненькі шматочки, ви будете щасливі, за 10 хвилин будете різати 50 кілограм, і все супер буде. Але не буде душі, бо душа в джерках – це саме головне, і не миті руки, без рукавичок. Також не обійдеться без маленьких дрібничок, таких як ємності для зберігання та маринування м'яса, кухонні ваги, дезінфектори, робочий одяг та інші дрібниці, про які я забув сказати, і ви напишете в коментарях. Дякую, що додивилися це відео. Не забувайте ділитися своїм досвідом в коментарях. На всіх звернемо увагу, буде корисно почитати. Давайте створимо спільноту м'ясолюбів. Якщо це відео вам було корисним, поставте лайк, підпишіться. Всіх буду любити, обнімати і цілувати. Дякую вам. Коротше, швидко вам розкажу, як ми ледь не спалили хату дешевим дегідратором. Перед Паскою ми вирішили насушити апельсинок, для того, щоб повставляти їх в пасочки і був гарний декор. Поставили дегідратор, повністю його затрамбували апельсинами, гарно нарізали, все, залишили, ввімкнули, залишили дегідратор і пішли займатися своїми справами. Через 5 хвилин ми чуємо такий специфічний запах горілого, приходимо в кімнату, а там вже просто вся хата в диму, ледь не загорілося.
Отдохни поки.
Тому використовуйте якісну техніку для вашого виробництва.